Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
У єдиній на все село вцілілій кухні господині готують для наших захисників. У селі Мирному на Миколаївщині місцеві селяни, які вже повернулися до своїх понівечених ворожими обстрілами будинків, як можуть, допомагають бійцям на передовій. Готують домашні смаколики, збирають гроші на пальне та амуніцію. І це попри те, що самі живуть у розтрощених оселях і чекають на допомогу з будівельними матеріалами. Кажуть, люди вже готові братися до відбудови свого колись заможного села, яке росіяни перетворили на цілковиту руїну.
До села Мирне вперше за рік війни приїздить громадський транспорт, маршрутка з Миколаєва. З пакунками харчів усі поспішають до будинку пані Віри, де чи не єдина на все село вціліла кухня. Місцеві господині тут готують для наших захисників.
Наша маленька кухня, так як ми її після обстрілу, бачите, ще є, вікон немає, це плівка там просто О С Б забито.
Це єдина кухня, яка вціліла в нас в селі, на якій можна працювати з дівчатами.
Аби можна було готувати, під'єднали газові балони. Вчора вперше запустили холодильник, який дивом уцілів під обстрілами.
Поки що тут заготовки йдуть. Ну, це у нас на отбивні ще попереду будуть.
Для наших захисників, які боронять Бахмут, селяни самі назбирали тридцять одну тисячу гривень. Передали гроші бійцям на пальне, а ще купили двадцять кілограмів м'яса. Приготували гриби та інші начинки, аби наші хлопці поласували домашніми млинцями.
Чесник чистили, цибульку, все.
Пані Алла зараз також порається на цій кухні. Повернулася до рідного села нещодавно. Діти залишилися навчатися у Польщі. Дуже хочуть повернутися додому, але будинок родини розтрощений.
Якось трохи пленкою пооббивали вікна. Діти хочуть дуже повернутися, вони дуже плачуть.
Від самого ранку тут і пані Ірина смажить першу порцію котлет.
У мене син теж воює. З перших днів він пішов добровольцем, тому для мене то привично.
Жінка розповідає, як і майже всі місцеві виїжджала із села вже під обстрілами. Пам'ятає, як над Мирним літали ворожі дрони. Та коли повернулася, свого обійстя не впізнала.
Теж хата пошкоджена, синова хата розбита вся. Даємо останнє, ділимося чим можемо. Хлопці теж там хочуть і їди з дому, і додому вони хочуть.
Тут у кожної господині своя історія болю. У селі не вціліло жодного будинку. Фосфорними боєприпасами російські військові випалили кілька осель і сільськогосподарську техніку.
Я дуже співчуваю тим людям, хто ще не був в селі. Кого чекає це? Оце перше побачення із селом після війни. Це буде шок, це будуть сльози.
До Мирного із семисот жителів повернулося поки півсотні людей. Та тут уже готові братися до відбудови, але бракує матеріалів.
Нам потрібні будівельні матеріали. Допоможіть нам. У нас люди самі все зроблять. Тільки дайте нам. Зараз потрібен ліс, Але такий серйозний ліс.
А поки господині поспішають, щоб встигнути приготувати все до приїзду волонтерів і передати гостинці на передову, запевняють, і надалі підтримуватимуть наших військових як можуть та мріють, аби якнайшвидше готувати для них смаколики у своїх власних кухнях.
Ми тут готуємо, бо вціліла ця кухня, але взагалі хотілося, щоб готувати в своїй кухні.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти I C T V, Єдині новини.